На каналі Радіо ЛРТ Класика передача "Українська хвиля".
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Учора розпочався відлік другого року повномасштабної кривавої війни, яку Росія розв'язала проти України. Однією з найдраматичніших її сторінок стала окупація Херсону, що тривала понад 8 місяців до 11 листопада 2022 року, коли українські війська нарешті звільнили місто.
Увесь цей час в Херсоні жив Артем Петрик, український історик і письменник, тісно пов'язаний долею з Литвою. Уродженець Херсону, він є старшим науковим співробітником Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету. Про те, як Херсон і херсонці пережили окупацію, про особистий досвід, як вижити в найскладніших умовах, не зламатися психологічно і, головне, лишитися українцем, Артем Петрик розповів у своїй новій книзі «Сни про Херсон», яка щойно вийшла друком в Україні.
Аби з перших вуст почути про Херсонську Голгофу, про те, як боролося мужнє південне місто, що стало символом українського спротиву, ми вийшли на зв'язок з Херсоном. Запрошуємо до розмови кандидата історичних наук Артема Петрика. Доброго дня! Вітаємо вас на українській хвилі у Вільнюсі.
Доброго дня. Доброго дня, пані Олено, доброго дня, шановні слухачі. Вітання Литві, рідній і улюбленій.
Артеме, ви працювали до початку широкомасштабної війни у Литві. Ваші наукові інтереси пов'язані безпосередньо з Литвою. Як ви зустріли війну і як опинилися в окупації в Херсоні?
Я спеціалізувався і спеціалізуюсь на військовій історії країн Балтії, в першу чергу литовській військовій історії ХХ століття, ну і, звісно, історія українсько-литовських стосунків. Значний мав я бекграунд в плані науковому. Я і мій інститут, на базі якого, власне, Інститут історії і археології Балтійського регіону, Клайпедського університету, проводились такі дослідження, і книжки виходили, і статті, і ми вигравали там різноманітні конкурси, в тому числі от напередодні, буквально за декілька місяців до війни, в номінації «Найкраща науково-науково-популярна книга» ми виграли конкурс «Молодий вчений року» в Україні з книжкою «Епоха великих надій. Нариси історії міжвоєнної Литви». І все йшло своїм чередом, тобто я займався наукою. Звичайно, не планував опинитися в той ситуації, в якій я опинився, але я її десь передбачав, вже починаючи з листопада 2021 року, коли всі експерти західні наперебій голосили про те, що буде скоро повномасштабне вторгнення. Була репетиція з боку ворога, ми пам'ятаємо весну 2021 року, коли московські війська вже підходили до українських кордонів, але потім були відведені назад. Тобто це, по суті, була репетиція розташування перед вторгненням території України. І незважаючи на те, що я думав, що все це може бути, тим не менше для себе я вирішив, що от якраз в важкий момент я маю знаходитися зі своїм народом. Як би це пафосно не прозвучало. Незадовго, буквально там за тиждень до війни, трошки більше, я повернувся до рідного міста свого, до Херсона. Сам я є етнічний українець.
По материнській лінії я маю литовські корені, але якби за своєю ідентичністю я українець, не тільки за етнічним походженням. І, власне, повернувшись до Херсона, в гості до батьків, я мав і творчий план, окрім того, що я хотів там бути зі своїми в той важкий момент. Творчі плани які? Я готував до виходу нову книжку свою, яка мала стосуватися і середньовічної історії країн Балтії, і, власне, буквально за день до початку вторгнення повномасштабного, 23 лютого, за добу, я собі спокійно, знаючи прекрасно своє місто, робив пробіжку з північного мікрорайону міста Херсона до сумнозвісного і водночас славнозвісного тепер вже Антонівського мосту. По дорозі я ще по телефоном розмовляв зі своїм видавцем, який в Одесі знаходився. Ми там обговорювали назву книги. От я так добіг до Антонівського мосту, і щось мені захотілося на нього піднятися, стати, подивитися на лівий берег. Ну, той самий лівий берег, який сьогодні, на жаль, окупований, із якого, власне, в місто Херсон увійшли окупанти з початком війни, наприкінці лютого, в перших числах березня, коли відбулося захоплення міста Херсон. І ви знаєте, тоді я відчув, ну, якусь таку тривогу дуже сильну. Тобто я зрозумів, що конфлікт, як багато хто говорив, ну, він може бути там, типу, локалізований на Донбасі і так далі, тому подібне. Я зрозумів чомусь тоді ірраціонально. Хоча я науковець я, але так от якимось духовним таким зором містичним я побачив, що війна буде страшною по масштабам. Так і сталося. Ми зараз переживаємо найстрашнішу європейську війну трьох поколінь. По суті, вона найстрашніша з часів Другої світової війни. І незрозуміло звідки пролунала мелодія старовинної німецької пісні німецьких найманців ланскнехтів 16 сторіччя, що Фландрію скаче смерть. Я подумав, хто в Херсоні слухає пісні ланскнехтів, але тим не менше, ця пісня про смерть і оці от внутрішні відчуття, вони мене не полишали подальші декілька годин, ну а зранку почалось те, що почалось. Тобто я зустрів війну безпосередньо в гостях у своїх батьків. Я прокинувся від вибухів, тому що помешкання батьків, воно було недалеко від Чорнобаївського аеродрому військового, по якому окупанти гатили перших хвилин. Я побачив натовпи людей, які, ну, там йшли по своїх справах по вулицях, і от люди зупинилися, і всі там, значить, з виряченими очима, вибачайте за такі подробиці, з повним нерозумінням того, що відбувається, дивилися на клуби диму. І ви знаєте, в цей момент вікно я відкрив, і що я чую? Хочете вірте, хочете ні. У когось грає пісня радянська «Аїст на криші, мир на землі». Під вибухи, тобто під обстріл фактично російськими окупантами української території, буквально за лічені години до вторгнення повномасштабного, мається на увазі наземного, навіть не години, там, можна сказати, хвилини до вторгнення на Херсонщину. Ми тоді ще, звичайно, не знали, що відбувається на південних кордонах. Таким чином я побачив перші хвилини війни.
Артеме, скажіть, будь ласка, от у вас взагалі був якийсь алгоритм дій, алгоритм виживання, адже це план не тільки для себе, а план для своїх рідних. Чи у вас свій якийсь досвід стосовно цього? Як ви емоційно пережили взагалі розстріл тероборони в Херсоні оцей?
Справа в тому, що цьому розстрілу тероборони передували події 24 лютого до 1 березня включно. Перші хвилини війни, як я сказав, це був шок не тільки для інших, але й для мене. Звичайно, це все такий стандартний набір, типу там приготувати тривожний чемоданчик, знайти бомбосховище. До речі, бомбосховище в перший же день знадобилось, тому що росіяни, на жаль, дуже швидко наблизились до міста Херсона. Вони вже в той же день були на мосту Антонівському. І тільки зусиллями добровольців херсонських, в першу чергу воїнів ЗСУ з 59-ї бригади, вдалося їх навіть вибити з мосту і навіть перейти знову на лівий берег, щоб прикрити відступ українських частин, які відходили з лівого берега. Почалися бої ж за міст. Такі от новітні українські крути, якщо дозволите, або херсонські крути. Вони включають не тільки ситуацію, яка мала місце в Бузковому парку, але це і бої за Антонівський міст з 24 по 26 лютого. Чому кажуть крути? До речі, це запропоновано литовськими істориками таке формулювання, тому що от оборона Херсона силами відчайдухів, патріотів, вона дала можливість на декілька днів фактично затримати ворога, що дало змогу підготувати оборону Миколаєва, а власне, врятувавши Миколаїв, врятувати Одесу і врятувати Молдову. Те, що були зірвані стратегічні плани ворога по прорубанню цього коридору до Придністров'я, так званого. І всі ці дні, перші 5 днів війни, вони були надзвичайно напружені. І, власне, тут ми вперше побачили, що таке гради, які гатили Антонівку, населений пункт поблизу Антонівського мосту. Ми побачили удари авіації, в тому числі українська авіація Сушки, били по ворогу, містяни бачили це, ясно, що вперше, все було вперше. І, звичайно, коли ворог вже заходив в місто Херсон, а місто, по суті, було оточено, траса М14, яка йшла навколо міста, вона була опанована ворогом остаточно до 28 лютого. Заходив ворог 1 березня. Це не тільки день, коли хлопці з тероборони, герої, справжній символ новітньої української звитяги, вони прийняли бій на рівний проти бронетехніки ворога і були пошматовані. Я вибачаю знову-таки за такі сленгові слова, але по-іншому не скажеш, тому що їх тіла розірвані, їх бачив весь світ, ці кадри. Ми бачили це воочию, вживу. Розстріляні в Бузковому парку, але вони от не спробували врятувати власне місто, але чи думали вони про порятунок саме міста, але про те, що дати бій ворогу і призупинити його наступ. От вони були розстріляні з крупнокаліберних кулеметів, із гармат автоматичних, встановлених на бронетехніці. Для мене цей день 1 березня, він здебільшого проходив на Дальньому Таврійському, Таврійський мікрорайон, є така вулиця Терле, в місті Херсоні. І там, як і багато інших моїх земляків, потрапили ми під обстріл на вулиці. Коли, власне, ворог з самохідних артилерійських установок <clears throat> почав обстріл міста Херсона. Зустрівши опір, російська піхота відійшла і почала працювати артилерія, перед тим, як знову зайшла піхота при підтримці бронетехніки. І от тоді вже почалася різанина. Її розпочала артилерія 1 березня, а потім довершили російські солдати і бронетехніка безпосередньо на вулицях міста, коли ясно, що загинули бійці в Бузковому парку на ХБК, Гинули містяни просто на вулицях, там жінки розстріляні в спину, що йшли до аптеки, люди розстріляні в машинах посеред вулиць, просто там перехожі, трупи, вибачайте, розірвані, які збирали в пакети. Наприклад, один з наших земляків, хлопець молодий, якщо не помиляюсь, 31 рік йому було, це взагалі картина на все життя, я думаю, для нас, для всіх, коли його батьки збирали в пакет просто по шматках. І інші картини, з якими пов'язане 1 березня, в моїй пам'яті назавжди і в пам'яті моїх земляків. І, звичайно, 1 березня – це перше таке відчуття відчаю. Чому? Ну, тому що наших нема поряд. Ну, тобто, все, тобто ворог захопив місто, окупанти зайшли, він абсолютно діє з власної волі, як хоче, розстрілює, грабує. Місто Херсон, воно було пограбовано декілька разів. Ну, от грабунок почався якраз з 1 березня, коли виносили все. Грабували супермаркети, грабували магазини сантехніки. Ну, от буквально за декілька сотень метрів від моєї особистої квартири, та не від помешкання батьків, від квартири моєї, знаходився магазин сантехніки, який якраз от грабували окупанти, виносили унітаз. І один з таких епізодів тригерних в цій війні – це російський солдат, який тягне унітаз без бачка. Я ще тоді подумав, ну навіщо йому унітаз без бачка? І знаєте, такий сніг іде, тиша, от після обстрілів, після розстрілу тероборонівців, після обстрілів міста, після гупів артилерії, пострілів з бронетехніки, тиша наступила, така смертельна, як на кладовище, по-іншому не скажеш. І сніг іде, трупи лежать, машини розстріляні, піхота ворожа ходить по вулицях, і тягнуть унітази. Ну, це я маю на увазі в конкретному епізоді унітази. Тягнув не тільки унітази. Я просто тоді подумав, навіщо без бачка унітаз? Він його тягнув з величезним зусиллям, запхнув на БМД, бойову машину десанту, і кудись вони в напрямку Миколаївського шосе рушили. А як ми знаємо, окупанти, вони з сходу спробували прорватися до Миколаєва, але, на щастя, були розбиті там українськими військами. І от цей невеличкого такого зросточка окупант без імені для мене, я думаю, не тільки для мене, для власного командування, в Балаклаві, а вони всю окупацію в Балаклаву ходили. Він з цим унітазом на БМД, це також один з символів Херсонської Голгофи, якщо хочете, окупації. І, власне, от наряду з пакетом, в який збирають рештки вбитого хлопця.
Артеме, на фоні цього відчаю у вас особисто, я так зрозумів, взяло таке, начало історика все-таки, і ви це все для себе, і потім, я не знаю, можливо, у якийсь спосіб фільмували, або фільмували просто в голові, або ще якимось чином фіксували, щоб потім це все розповісти світу, так?
Безумовно, ви праві. Я спочатку так, я спостерігав декілька тижнів за тим, що відбувається. Ну, там же історичні події були форми ці спротиву, нові беззбройні, які започаткував український народ, українці Херсона. Я думаю, також вони були на очах всього світу. Це мітинги, які почались буквально там з 2 березня, спочатку поодинокі. Люди виходили з прапорами, а потім і багатотисячні демонстрації, найбільше це було 5 березня, 13 березня. То, звичайно, мені зразу ж з'явилася думка про те, що все це треба фіксувати. Адже якщо перефразувати вислів одного там німецького класика, так його назвемо, одного з німецьких полководців 18 сторіччя, про те, що на війні є учасники, це вояки, які воюють, да, є жертви війни, це цивільні. І третя категорія – це свідки війни, це історики. Зачасту буває так, особливо коли війни закінчуються, що свідки являються найголовнішими і учасниками подій, в тому плані, що як вони запишуть, так воно і буде відображено в пам'яті поколінь. Записи робилися вже з приблизно другої половини березня в записних книжках, на різному матеріалі, навіть на відрізках, якщо можна так виразитися, газетних, де я знаходився, в залежності від того в той момент, тому що я змінював місце перебування, бо через свою проукраїнську позицію, і не тільки проукраїнську, а пролитовську позицію, не тільки являвся і являюсь співробітником Литовської інституції наукової, я був популяризатором литовської історії і українсько-литовського братерства і дружби в Україні. Я відносився до категорії ворогів, безумовно, для росіян. Тому я фактично всю окупацію, 8 місяців, 13 діб, я пробув на нелегалі, змінюючи зовнішність, змінюючи місце перебування. Ну і в залежності від того, де я знаходився, ну от під рукою був якийсь там матеріал, на якому і робилися ці записи. Остаточно, літературно більш-менш оброблені вони були і записані. Це тоді, коли в мене була можливість попрацювати вже з ноутбуком. З'явився у мене ноутбук старенький такий. Це кінець літа, осінь 2022 року. А останню крапку, можна так сказати, в книзі я поставив вже після звільнення міста Херсона в ніч. Це було вночі, якраз йшли обстріли східного мікрорайону. І от, як я зараз пам'ятаю, під всі зарева від влучань, від прильотів, я вже дописував останній в цій книжці оповідання «Той день коли», де, так він називається, де, власне, описувалося те, як Херсон зустрів визволення, як люди один одному допомагали в цю епоху обстрілів, як херсонці казали. Тобто вони ділять херсонці, умовно кажучи, весь свій цей от шлях, який пройшли за перший рік війни, це так звані, перші дні, перший тиждень війни, потім окупація і потім, власне, епоха обстрілів. Те, що триває, на жаль, і зараз.
Артеме, ви вже сказали, що були на олівці в списках окупантів. А можна поділитися досвідом, які заходи безпеки ви вживали стосовно інформації? Адже треба було убезпечувати не лише особистість, а й те, що ви писали фактично. Як зуміли зберегти?
І чи не міг бути ноутбук вашим вироком потім?
Що стосується того, як можна було убезпечити себе, з цього почну. По-перше, можна було використати досвід попередніх поколінь. Якщо ти історик, це в цьому плюс є великий. Якщо ти знаєш історію українських визвольних змагань, то Україна має величезний досвід, конспіративний в тому числі. І я не був якимось там діячем підпілля, зразу скажу, і дуже не люблю, коли зараз штуки такі вішають, і на мене в тому числі, да, там якісь там героїчні історії приписують і просять розповісти. Так само і про інших людей, тому що ми, херсонці, знаємо прекрасно, хто як себе вів в окупації. Просто якби така невелика ремарка. Вижити там – це вже було подвигом. Тому що це великий концентраційний табір, це виживання в концентраційному таборі. Зберегти українську ідентичність, за яку був вирок, там не тільки за ноутбук, там за сам факт української ідентичності був вирок. Це вже було досягнено. І коли мені задають питання, що ви зробили, яке ваше досягнення в період окупації, я завжди відповідаю, до речі, не тільки я, багато хто з херсонців так відповідає, Ми вижили і ми не зрадили ані своїм принципам, ані друзям, ані батьківщині. Ми були і залишились українцями. Це найголовніше досягнення. Я скажу зразу, що деякі з моїх друзів, ну, скажімо так, людей, яких я вважав близькими собі, і знав, наприклад, там з другого курсу університету, вони були прямими агентами ворога. Так виявилося. І комунікація з ними для мене була б прямим вироком. Ну, однозначно, здали б мене окупантам, і це означало для мене би катування, безумовно, і смерть гарантовану через мою позицію. Тому що, дивіться, чому так жорстко все? Безжалісні вони, окупанти, росіяни. Тобто вони діють за сталінськими, так сказати, за гітлерівськими лекалами, вичавлюють будь-що, що може чинити опір. Враховуючи принципи, за якими я жив, мою політичне вподобання, позицію в плані місця роботи, я відносився до категорії пропагандистів. Тому що для росіян і історики, і журналісти – це все люди, які працюють на систему. Вони не можуть уявити, що існує незалежна журналістика чи незалежне дослідження. В російській парадигмі це все складові однієї пропагандистської машини. Враховуючи те, що я працював в Литві, Польща, Литва, інші країни Балтії – це країни, які вважаються вкрай ворожими для Росії, то мене могли вповні відносити до категорії іноземних агентів. Це робило долю мою ще більш важкою. Ну, я знаю, про що я говорю, знаю, що мене чекало. Мені, в принципі, все це описували і ще до початку бойових дій люди, які потім зрадили, які перейшли на бік ворога. І, на жаль, серед них були ті, кого я знав там з дитинства, наприклад. Тому максимально урізати комунікацію з сумнівними персонажами, заморозити активність у соціальних мережах, якщо, ну, безпосередня загроза над вами висить, виключити наївність, думати про те, що там, ну, зі мною не станеться, або що там я там такого роблю, якщо я там пост напишу. Ні, цього не буде. Там, значить, ворог враховує все і всіх, слідкує за всім, за будь-якими, ну, такими навіть дрібними якимось речами. Не довіряти нікому, в тому числі сусідам, друзям, як я вже сказав, і навіть близьким. Тому що часто і родичі можуть зрадити. Люди в умовах такого стресу, вони взагалі, ну, не знають, як вони себе будуть вести, якщо перед ними буде постане загроза допиту банального, катувань, струмом, виривання нігтів, зґвалтування і так далі. Тобто, ну, варіантів безліч для того, щоб зламати людину. Якщо людина сама не ламається, то можуть її ламати через, наприклад, там, родину, знайти якісь такі болючі, болючі точки і не вірити нікому. Довіряти тільки своїй інтуїції. Скажу прямо, я там не є проповідником, але я є людиною релігійною, я є людиною віруючою, я християнин, ну, я довіряв Богу. Молитва, вона психологічно дозволила мені тримати себе в руках весь цей час, тобто практично зривів у мене ніяких не було, тому що зрив, він дорівнював тому, що ти міг просто спалитися на емоціях, щось не робити. У мене єдиний був такий важкий момент за всю окупацію, це 24 серпня 2022 року, це було півроку війни, і коли відзначалася 31-ша річниця незалежності. Я якраз перебував в одному там домі в старому районі міста Херсона, зі мною був собачка хазяйський, і на вулиці вили пси покинуті. А інтернету не було, ворог виробив вже український зв'язок, маршрутизація інтернету вся йшла через Крим. І так, ну, сталося, що якимось чином Wi-Fi там ловив у когось. Да? Ну, це я там недовго був в тому місці. І що я побачив? Я побачив Ну, зараз я не хочу когось образити, я просто передаю свої почуття. Я побачив там, не пам'ятаю, чи Львів там це був, чи або там нарізка була українських міст, як люди виходять в вишиванках, там святкують і так далі. Мною володіла лють страшна. Я як матюкався страшно. Не через те, що люди винні, ні, ну це просто був викид цього адреналіну, емоцій, через те, що от ми, справжні українці, ми тут страждаємо, ну, маю на увазі ми, це не тільки про себе, в жодному випадку. Я бачив, як переживає місто, а ви там, типу, ходите з квітками. Я б швидко опанував себе і буквально от на вечір вже того ж дня, якби все війшло в норму. Я до чого кажу? Що має бути постійна концентрація. Це важко психологічно, але має бути концентрація на діях. Постійно ти маєш відфільтровувати. Ну, коло спілкування у мене взагалі було вкрай обмежено, я відрізав його повністю. Про місце мого перебування практично ніхто не знав, там лічені особи. Пару людей, ну, дві людини, можливо, в Херсоні, яким я довіряв, і люди в Києві, деякі, також там декілька людей, яким я міг довіряти. І, власне, що стосується другої половини питання, ви говорили про те, як зберігалася ця інформація. Вона ховалася в різних місцях. Коли вже був ноутбук, то його так само я там ховав і на горищах. Інформацію постійно видаляв. Після кожного написання була флешка, скидував на флешку, вона ховалася навіть в собачій буці. Один такий був момент, но, правда, це було небезпечно потім забирати, це ж те, що собачка не хотів віддавати, кусався, не зрозумів, що там у нього ховають і так далі. Але насправді постійно було відчуття того, що от смерть, вона поряд. Якщо почитати, ну там достатньо почитати цю книжку для того, щоб зрозуміти, що вона писалася, ну, в різному стані психологічному, і що відчуття от наближення неминучого, воно от поряд. Тобто я всі 8 місяців, 13 днів я чекав арешту, чекав смерті. Страшно, безумовно, було померти молодим, так багато не зробити. Але, по-перше, підставити своїх, це родина, з якою я переживав найбільше, навіть більше, ніж за себе. І друге, це зламатися, якщо тебе будуть катувати. І сам факт, що тебе будуть катувати, от це, чесно скажу, я боявся катувань, боявся того, що от ти там, ну, зламаєшся під цими випробуваннями, і це гірше, ніж там сам факт розстрілу. Ну, звичайно, повторюсь, і сам факт, що тебе там розстріляють, це не додавало тобі там <laughs> радості особливої. Але були радісні моменти, я хочу сказати, всі вони були пов'язані з ЗСУ, звичайно. Це були такі моменти, які давали наснагу до життя. Перше, це перемога під Києвом, квітень місяць, коли ворог відступив від Києва, з'явилася надія, що ми не тільки стримаємо ворога, да, що українська армія перейде в контрнаступ і вишибе їх із всієї української території. Надзвичайно важливий момент для того, щоб не з'їхати з глузду, це якраз була подія під Харковом, не тільки для мене, для міста. Тому що на початку вересня 2022 року, коли українські війська здобули блискучу перемогу в Балаклійсько-Ізюмській операції, місто Херсон, воно просто жило, люди там раділи, включали українську музику, вмикали там, і окупанти дуже сильно просіли, треба сказати, от після харківської поразки, і особливо коли покидали там своїх колаборантів, українці їх захопили, да, то херсонські колаборанти прям плакали, прямо кажу, да, плакали і стали там канючити, що да яка різниця, яка влада, аби не бомбили. Ну, тобто, от це ті, які ще вчора пальцями тикали і казали, от тут бандерівці, а отут от він український націоналіст, а оце от родина військова і так далі. Це для нас було величезне піднесення. Ну і, звичайно, наступні перемоги – це битва під Лиманом, прорив української армії в районі Дудчан на Херсонщині. Коли ми, херсонці, знаючи там рельєф місцевості, особливості Херсонщини, ми розуміли, що після того, як росіяни втратили там Давидів Брід, Велику і Малу Олександрівки, перед цим Високопілля, їм вже в степу правобережжя не утриматися. І залишається взяти нашим Снігурівку на Миколаївщині і Киселівку на Херсонщині. Це от такі основні дві точки, після яких вже питання часу взяття Херсону, визволення Херсону, вірніше. І коли 9 листопада, а світла не було, ворог вже підривав ЛЕП, все понищив, вже готуючи відхід. Ми там ловили на батарейках цьому китайським радіо, ловили радіохвилі українські, і стало відомо, що взяли Снігурівку, і діти вночі побігли вулицею з криками «Снігурівка наша», то всі вже готувалися до того, що ось-ось українська армія буде заходити. Ну і, власне, що відбулося 11 листопада. Один з найщасливіших днів мого життя, однозначно.
Дякую, Артеме. Все-таки повертаючись до книги, скажіть, будь ласка, яким накладом вона видана, де можна буде її придбати і чи буде вона в Литві хоча б кілька примірників?
З приводу накладу, я так розумію, що це більш питання до видавця. Наклад по мірі замовлення, я розумію, так. Видавництво «Фоліо», одне з найвідоміших українських видавництв, доволі потужне, яке якраз от орієнтується на широкого читача. Власне, що стосується придбання, вже з сьогоднішнього дня вона продається, наскільки мені відомо, в друковому варіанті, а останні 2 тижні можна було її передзамовити на сайті «Фоліо» і придбати там же в електронному варіанті. Сьогодні вже вона продається в книгарні «Є», в книгарні «Наш формат», і в найближчим часом, наскільки я розумію, вона з'явиться і в інших найбільших мережах продажу книг, ну і так от в крамницях офлайн по всій Україні.
Поки ми не можемо потримати її в руках, просто запитання до вас як до автора, як би ви її охарактеризували, з чого складається книга, скільки в ній художнього вимислу, скільки документалістики?
Якщо читати її, це більше схоже на аутофікшн, ведеться такий документальний аутофікшн, враховуючи те, що базується більша частина книги на моєму щоденнику, можливо, ближче і до документальної прози ця книжка. Я намагався робити її максимально наближеною до реальності з мінімумом домислів, але є там деякі оповідання, які базуються, наприклад, на моїх якихось таких власних духовних переживаннях. Наприклад, передостаннє оповідання, яке замість епілогу, в тому числі там «Потойбічна Херсонщина», да? Ну там вже йде трошки і творчого та художнього домислу. Вона складається структурно з декількох елементів, розділів. Це місто, власне, якраз там описуються перші дні, апокаліпсис, тобто початок війни, перші дні, штурм, спротив, терор, волонтери, їх діяльність, спроби населення виїхати під вогнем з окупованих територій, навіть легенди і міфи, якщо можна так виразитися, Херсона доби окупації. Також поради херсонцям, які вони люблять і не люблять, скажімо так, що можна казати херсонцям, що не можна. Це слід прочитати тим, хто, можливо, далекий від херсонської специфіки.
для того, щоб усвідомити особливості ментальності містян і людей, які пережили окупацію. Наступний розділ – це розділ долі. Там, власне, записані три партизанські історії, оповідання «Листи без відповіді», яке вже на сьогодні воно стало найбільш популярним, я так бачу, серед читачів, судячи з відгуків, які я отримую, там десятки. А в чому суть, якщо коротко, це листи, які дівчина, що потрапила в окупацію, пише до хлопця, якого вона, мабуть, що кохала, але розсталася б за 5 років до того. І ці листи, електронні листи, вона відправляє на пошту, давно забуту ним. І дівчина ця гине наприкінці травня. Хлопець, як вона думала, десь далеко знаходиться, але він був поряд, насправді, десь там пару кілометрів від неї. Листи йому передала подруга цієї загиблої дівчини. І от коли він отримує інформацію про те, що вона загинула, і я цю інформацію отримав, то якраз от в цей день, коли її ховали, хтось грав на саксофоні гімн України, «Ще не вмерла Україна». І кожного дня від моменту її поховання на протязі тижня грався цей гімн над містом, над північним мікрорайоном, на саксофоні лунав цей гімн. І мені тоді здалося так, що це реквієм і за нею, за всіма загиблими, за всіма полеглими, і херсонцями, і взагалі українцями. І це реквієм за нашим скаліченим поколінням, за всіх. Про це я пишу.
Сподіваюся, у наших слухачів буде нагода отримати книжку, почитати, взяти її до рук або прочитати її в електронному варіанті. А в мене питання до вас як до науковця. Яким ви бачите своє наукове майбутнє далі і де?
Я хочу сказати, користуючись можливістю, дякую за питання, пані Олена, слова вдячності своєму університету Клайпедському, тому що весь цей час, поки я знаходився у цих випробуваннях, а університет і, в першу чергу, мої колеги з Інституту історії і археології Балтійського регіону підтримували і мене, і мою родину. Коли ще був зв'язок, то з першою людиною, яка подзвонила мені і спитала, чи я живий, чи зі мною все добре, наскільки це можна було в перші хвилини війни, це був ректор університету Артурас Разбадаускас. І людина, яка мене підтримувала весь час, він був так само, як і доктор Вітаутас Якубаускас, один з найвідоміших литовських військових істориків, він один з моїх учителів, і доктор Сілва Поціте. Власне, це також знана спеціалістка з історії Клайпедського краю. І тому я вдячний по-людськи абсолютно. І я себе, якщо говорити вже про наукову складову, бачу так само і дослідником українсько-литовських стосунків і історії Литви і країн Балтії. Але я хочу зробити внесок посильний свій і в історію визвольної війни в Україні, і зайнятися також питаннями, які пов'язані із історією оборони міста Херсона і звільнення правобережжя от в ході контрнаступальної операції українських військ восени 2022 року. А з приводу можливості ще, так от повертаючись трошки до попереднього питання придбання книги, я вам хочу сказати, що вже українські громади і в Америці, і в Німеччині, і навіть в Ісландії, звідти навіть отримую інформацію, вони в електронному варіанті вже придбали книжки і читають. Книжка, вона вже пішла в маси українського екзилу.
Можливо, наприкінці дуже коротко, що б ви хотіли побажати своїм колегам в Литві, українцям в Литві, які слова сказати з Херсона передати?
Колегам в Литві я бажаю, вже названим, ще раз повторюсь, і ректору Артурасу Разбадаускасу, і докторам Вітаутасу Якубаускасу, і доктору Сілві Поціте величезні слова вдячності за підтримку, литовській державі величезну вдячність за підтримку української держави в її боротьбі, литовському народу вдячність за розуміння, за розум і мудрість, і розуміння того, що сьогодні Україна бореться не тільки за себе, вона тримає на своїх плечах, як би це пафосно не прозвучало, і Балтію, і всю Європу. Тобто від перемоги України залежить доля і інших країн регіону. Власне так, а українцям гуртуватися. Гуртуємося, я маю на увазі українців в Литві, гуртуватися, об'єднуватися, створювати українські осередки і, безумовно, також не забувати, та хоч би і щодня, дякувати литовцям за те, що прихистили, за те, що протягнули руку допомоги. Це добре слово, я впевнений, нашим литовським братам потрібно. Його вповні достатньо. Треба завжди пам'ятати про те добро, яке нам зробили литовці.
Це була передача "Українська хвиля". Нагадаю, сьогодні ми вийшли на зв'язок з Херсоном, містом, яке понад 8 місяців перебувало під російською окупацією, але при цьому мужньо боролося і вірило у визволення.
Гостем передачі був херсонець, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету Артем Петрик. Шукайте його книгу "Сни про Херсон" на сайті видавництва «Фоліо» та провідних українських книгарень. Читайте, донатьте на ЗСУ і вірте в Україну.
А українську хвилю провели журналісти Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом працювала Соната Ядавічиня.
До зустрічі наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також слухайте нас у будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.